Докторе, ви знаєте, каже збентежений молодий чоловік, у одного мого знайомого підозра на венеричне захворювання. Ну що ж, каже лікар, знімайте штани і показуйте свого знайомого. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пиячить якось Девід Копперфілд з українським митником і в п'яному пориві каже йому: «А хочеш, я тобі фокус покажу?» «Ну, давай. Бачиш он той вагон?» «Так». Копперфілд. Хоп, вагона немає. Митник. Хе-хе. А хочеш, я тобі фокус покажу. Бачиш цей пояс з кольоровим металом? Так. Хоп! Хекає на особисту печатку і лупить нею в декларацію. Зелений горошок. Куме, що таке баланс в житті? Можете пояснити? Хм, ну, це як у мене. От я постійно балансую на тонкій межі між береженого Бог береже і згорів сарай, гори й хата. Бурхлива корпоративна вечірка добігає кінця. За столом залишилася нечисленна когорта найстійкіших. Чоловік намагається загравати до симпатичної вже добряче захмелілої панянки. «Ірино, а ви любите сухе вино?» Дівчина, простягаючи келих. «Угу, насипайте». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На свинофермі молоденький тракторист незграбно здавав задом. От здоровенний причіп із гноєм і впав на бік. Хлопчина бігає навколо, метушиться, зоотехнік йому каже: «Та що ти тут переживаєш? Давай перекуримо, цю справу обміскуємо, як і що». «Ніколи, каже тракторист, Семенович лаятися буде». «Та годі тобі, давай закурюй», простягає йому пачку зоотехнік. Закурили. Такі справи. Ти тут тепер півдня будеш довбатися. Треба піти поїсти, а то, дивись, із цим лайном і без обіду залишишся. Не можу, треба поспішати, а то Семенович розсердиться, впирається хлопчина. Гаразд. Пішли добряче поїли. Зоотехнік дістає пляшку зі спиртом. Ну, давай-но, бахнемо по грамині. Та я не можу, Семенович дізнається, кричатиме. Та фігня це все, не бійся, все встигнеш. Налили по п'ять крапель, випили. Ось тепер добре і пивком шліфанути. Та я краще піду, а то, боюся, Семенович сильно розлютиться. Та де цей твій Семенович, не витримує зоотехнік. А там залишився під гноєм з причепу.